Дружина Миколи Клементовича вчора разом із немовлям їхала трамваєм. Коли виходила із транспорту, то через ожеледицю впала разом із дитиною. Чоловік розповідає, лід був не посипаний піском.
Вона просто виходила з трамвая, і бруківка була прозора, а насправді це був лід, вона цього навіть не бачила. Тобто, якщо б це було посипано піском, зрозуміло, що це слизько, ну і тут треба по-іншому трошки ходити. Вона один крок, і вона вже лежить. Приїжджаю за десять хвилин, дивлюсь таку картину, що лежить жінка з дитиною, дитина кричить, грудна. Е, я вже думав, що з дитиною сталося, тому що вона впала разом з нею.
Чоловік повіз дружину у восьму лікарню. Там їй зробили операцію.
Це був перелом передньої великої, е, передня велика гомілка. Перелом був практично, ну, кістка повністю напополам зламана. От, і практично це був відкритий перелом, просто трималася на м'язах і на тканині. І я буду однозначно це судитися з, міська, з місцевою владою, не знаю, яка це буде цихівська адміністрація, і шукаю, користуючись можливістю, можливо, є якісь свідки, які бачили цю пригоду. Я знаю, що дуже багато людей бачило, сиділи в трамваї, бачили, що, ну, всі говорять, що бачать, як маленька дитина плаче.
Кількість травмованих людей, які звертаються в лікарню, збільшилася через ожеледицю, каже завідувач відділення невідкладної допомоги. Загалом впродовж вчорашньої доби сюди до восьмої лікарні звернулося сто двадцять одна травмована людина. З них вісімдесят травмувалися на вулиці. Госпіталізували вісімнадцять пацієнтів.
Зазвичай це є переломи обох нижніх, нижніх кінцівок, травми верхніх кінцівок, які потребують стаціонарного лікування. Зараз їм надається допомога в повному об'ємі. Зазвичай це є переломи великогомілкової кістки, переломи малогомілкової кістки. Бувають моменти, випадки, коли обидві кістки ламаються, так, які, яким накладається система скелетного витягання, або якщо стан м'яких тканин дозволяє, це ургентно надають оперативне втручання.
Також в цій лікарні є четверо людей із обмороженнями і переохолодженнями. А це лікарня швидкої допомоги. Сюди також звертаються травмовані люди. Одна із них – львів'янка Іванна. Розповідає, впала у центрі Львова на розі вулиць Саксаганського та проспекту Шевченка.
Я послизнулася, нога поїхала, я на руку впала. Я відчула біль руки, прийшла на роботу, забінтувала собі, от, і приїхала в травмпункт. Сказали, що сильний забій іде і потягнуті зв'язки.
Лікар-травматолог Володимир Романишин розповідає, через падіння найчастіше травмуються люди старшого віку, ламають руки та ноги. За його словами, якщо людей із такими травмами госпіталізовують, то в лікарні вони перебувають від п'яти до десяти днів. А якщо переломи із зміщеннями і потрібна операція, люди залишаються у стаціонарі на два тижні. Лікар каже, травм можна уникнути та радить, як це можна зробити.
Є декілька порад, як правильно падати. Потрібно Напружити тіло, згрупуватися, падати на бік, лівий чи правий, і не підставляти опорну руку. Тобто не підставляти руку, не спиратися нею. Потрібно бути уважним, не відволікатися на телефони і на інші речі, а дивитися під ноги. Особливу увагу потрібно приділяти при переході вулиці, оскільки багато людей бачать, що машина зупиняється, починає свій гальмівний шлях, починають переходити дорогу. Але, на жаль, такі випадки трапляються, і це є складні травми, коли машина не встигає зупинитися, а людина вже вийшла, не зорієнтувалася і, відповідно, потрапила в Д Т П.
У міській раді пояснюють, дороги прибирають і вдень, і вночі, а слизькі ділянки посипають сіллю та піскосумішю.
Ми напрацювали алгоритм дій, яким чином ми будемо працювати, коли інтенсивні є опади, коли опади є менші і коли опадів немає, але все рівно є мінусова температура і необхідно прибирати, необхідно посипати дороги і хідники.
Ірина Мароняк додає, шість тисяч шістсот будинків, які вибрали собі форму правління, повинні прибирати прибудинкові території своїми зусиллями. За усі інші території відповідають міські комунальні служби. Ірина Качмарик, Ірина Фарен та Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.